Ось ще спускаємося. Тренувальні якісь площадочки. Ну, йдемо. Вже 5 хвилин ще. Ну, коротше, я так розумію, що Аркадія не для нас. <laughs> Тому що є... Або ми чогось не знаємо, де тут заїхати можна нормально. Тому що ми вже йдемо, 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 йдемо. Ну, довго дуже. Я такого моря не хочу. Кар'єр якийсь чи що падає ракушняка. Ну, ось тут уже движуха починається. Я бачу, що значить ми вже близько. Ну, що, багато людей. Ось тут якийсь вже є двіжнячок. Ні, ну тобто посидіти на каміннях, да. Можна і там, де ми ось спускались, окунались. А отак, щоб полежати і плавати, треба йти і шукати. Ще йдемо. Ресторани, кафе, все відкрите. Поїсти голодними не залишитись. Не залишимось. Ой, так, що тут? Мережа супермаркетів Таврія. Даже супермаркет тут якийсь є.
Сьогодні до 18.
О, велики можна брати на прокат. Вон велопрокат. Слушай, чого ми не побачили? Вон, диви, велопрокат написано. Взяли велик і помчали. Можна поїхати. Единственное, <laughs> что, наверное, надо обратно туда, сюда его вернуть, да?
Смотря які условия.
А, тут кафе Крим, ось це кафе Крим. Кафешка Крим. Понятно, я зрозуміла, я його бачила на карті. Велопрокат. А, не написано ціни. Які ціни? Що почем немає. Чорноморка. Короче, я поняла. Тут і движуха. Ми, наверное, не з тої сторони заїхали.
Ось така штука їздить. У нас GPS кудись привів не туди. В общем, будемо щось шукати, як сюди добратися більш зручним способом. Тому що, ну, так як сьогодні, зараз ми добиралися машиною, потім траса здоров'я, йти. Ми йшли, мабуть, якщо б не зупинялись на те, щоб покупатись, ну, мабуть, йшли б ми хвилин 20 донизу, а прикиньте підйом. Ну, не знаю. До цього не привик ще, а? На пляж.
Так он сам сзади.
Де?
Там.
Ні.